Заправились ми на заправочці. Всім привіт. Їдемо сьогодні в офігенне місце, класне. Ой, я забула пристегнутися. Їдемо сьогодні в класне місце, називається, я розкажу потім, як називається. В общем, лагуна в Газіпаше, там, де багато камней і багато рибок. Дивись, ти бачиш чи ні? Тут иностранцы на прокатной машине.
Интересно, вот сюда можно выехать?
Нет, вот туда можно выехать, це встречка. Гляньте, яка красота. Обожаю Аланію за те, що вона просто Майами отдыхає. Красивенное чисте Средиземне море, а не океан. Всегда тепленьке. Дивіться, як все ухожено, акуратненько, які дороги. І от через дорогу від моря сразу дома. І ви представляєте, який вид в цих вікнах? Я не знаю, хто в Рівному живе. От представте собі Юбілейний район, наприклад, раз, і через дорогу в тебе море, і ти наблюдаєш оцю красоту. І заходи сонечка, і розсвіти, і каву п'єш з такою красотою. І домики всі такі світленькі, гарні, все таке доглянуте. І дивіться, що саме характерне: одна пальма, одна сосна, одна пальма, одна сосна. Ми виїхали от уже за Махмутлар, за Каргіджа, короче, і от як виїжджаєш за пределы города, і тут везде бананові сади, бананові, мандаринові, все у них тут росте. Бачите, ёлочки, туї ще такі маленькі. Все в окружении гори, моря. І оце все, оце все, оце ростуть банани. Оливочки понад дорогою, дерева оливкові. До речі, оливки вже поспіли, якось їх класно маринують, я не знаю рецепт. Надо загуглить, або може хто тут живе в Туреччині, знає, як класно замаринувати оливки, такі свіжі з дерева зірвані. То напишіть мені. Так гарно. Це таке, знаєте, як село вже виходить. Ну, між городами. Маленькі домики. Отак ростуть бананчики. Банани в них дозріють десь в листопаді місяці будуть банани. Але банани отак піти нарвати не можна, бо тут вони прямо охраняють, і в теплицях всіх теж банани в них ростуть.
Слухайте, я кажу, що дивіться, які офігенні тут пляжі, дикі, ну нікого немає. Можна приїхати, глянь, який заход в морі, і голуба-голуба водичка, і виходить, ти можеш тут от пару зонтичків, і можеш тут плавати. А я тепер поняла, що наші сусіди їздять в Газіпашу. Скільки їдемо, стільки теплиць. Яка красота. Ні, домики такі. Зараз ми от проїжджали, там було більше таких домиків, щоб подивитися, знаєте, як ми їдемо там на поїзді через всякі села і роздивляємося дома, двори. Я теж люблю так їхати, дивитися оці домики, як вони живуть. У них зовсім другі постройки ці старі. Вони по-другому строять. Зараз будуть дома, я вам покажу. Дивіться, де домик. Андрій каже, що йому ця дорога напоминає, що ми їдемо на лижі, бо там теж гори. Але тут в нашій місцевості теж везде гори. І з окна гори, і по дорозі гори, і море. Так що заїжджаємо в Газіпашу через таку горну дорогу. Гляньте, який тут вид з висоти. І теж одні теплиці, опять же. Що вся Газіпаша в теплицях? Газіпаша, в отличие от Аланії, такий, короче, невеликий город, але тут є аеропорт. І тут поки що не дуже дорога недвижимость. <laughs> Наверное, из-за того, що все ще зайнято теплицями, я так понимаю. Так между теплиць хоп, построять домик. І ти виходиш на балкон. В тебе там ростуть банани, там ростуть апельсини, мандарини, оливки, помідори. Що нарвав і все. Недвижка недорога, їду нарвав. Все, все попроще тут. Може, в цьому теж є вкус. Просто Аланія дуже розкручена, всі знають Аланія. Дуже багато красивих приморських городів, які ще не настільки розкручені. Мені все одно, де жити. Я би жила би і в Газіпаше. Дивіться, які тут гарні гори. І тут і побережжя, і все-все-все. Оцей кам'яний мост, це взльотно-посадочна полоса.
Бачиш, даже це.
Да, дивіться, зараз ми будемо проїжджати під взльотно-посадочною полосою. Я б навіть не догадалась би ніколи. Ви бачите, оця штучка стоїть? Там сідають самольотики. Тунельчик заїхали. Ну, вона така достатньо широка, кажется, така вузька. А, це аеропорт, блін, торговий центр великий. Газіпаша аеропорт, ось він. Ну він маленький, цей аеропорт. Що ж тут його є?
Тут міжнародні рейси літають чи внутрішні?
Смотрим.
Наверное, внутрішні.
Може, якийсь час.
Дуже маленькі. А це вже, дивіться, бачите, новий дом. Красивий. В цьому городі примерно за 80 тисяч можна взяти трехкомнатный, двухэтажный дуплекс, вони тут називають. Трехкомнатну квартиру, двохповерхову. Мені кажется, нічого, так нормально. Не знаю, як тут з роботою. Я вообще считаю, що нашим в Турції знайти роботу дуже складно. Хіба що якийсь бізнес, там всі недвижимостью, ще чимось там займаються. Але вообще, да, недорого. Їдемо через сам город. Слухайте, дивіться, які красиві нові дома вони понастроїли. Старий, видно, дом, де, да? І де новий дом сразу. І дорожки, велодорожки, да, тут все так прям чистенько. Чесно сказать, ну прям не хуже, чем Аланія. Не знаю, може, хтось був в Газіпаша, розкажіть. І школи, ось школа. Ой, господи, повісла на ремні. Школа, діти на велосипедиках катаються. Дивіться, які прям райони нові строять. Фонарики акуратненькі стоять, пішохідні переходи. Це ж діти по цій велодорожечці катаються, бо є їм місце. Ється. Базар!
Бозар.
Ух ти, мені туди надо.
Може, там це дешево.
Да. Тут же все дешевше. Тут же і на базарі, і овочі дешевші, і кафе дешевше. Все із-за того, що.
Зараз купимо 10 кілограм помідор.
Да, я, кстати, купляла тут помідор по 10 кілограм, перця 20 кілограм і робила лечо. Я б ще замаринувала помідорок на зиму, <clears throat> поджарену картошечку. Замариновала бы. Я бы и огурчики замариновала бы, такие вкусные, именно сладенькие. І помідорчики б я замариновала бы. Але такі маленькі я хотіла б, оці такі коктейльні, прям в баночки сложити. Короче, роботи не почати край. Короче, приїхали ми на це красиве місце. Сонце таке, що я не бачу, що я знімаю. Зараз ми візьмемо наші всі сумки. Що там у нас? У нас там з собою запіканочка. У нас з собою игрушки для піска, вони нам, мабуть, не надо. А де сумка з купальниками совсем?
Дальше.
А дивіться, люди з домом на колесах прям. А я не знаю, тут можна спригнути. Тут вся парковка забита машинами. Гляньте, яка красота, пальми, яка височенна гора. І от оці заливи. Зараз ми з вами подивимося, правда, чи там є рибки, чи немає. Але нам розказали про це місце місні, які сюди приїжджають. Кажуть, що в цих лагунках дуже тепла водичка. А ми в купальниках. Давай, другий, по воді підемо. Дивіться, як ми зараз підемо по воді. <laughs> Я не знаю, до куди мені треба дійти, нічого не розумію. А!
<laughs> В тапках пішли. Ви щас тапки порвете. Ой, яка тут водичка тепленька, мати мила.
Вот там розовый
Клас. Ну, ми на такому місці ще ніколи не були.
розовый каменчик тут.
Пляжі пляжами. Місцеві сидять під зонтичками тут.
Кстати, такой кристально чистая вода тут.
Боже, які вони щасливі, що вони тут родились. Ви не уявляєте собі. Я відчуваю заздрість. В єдинственному случаї, тільки в цьому. Так хотілося б мені родитися на морі. Мамі виговор, мамусь, тобі виговор, ти чому мене на морі не родила? Чого я можу любити море? Може, мене зачали на море, треба спитати.
Іди, мама.
Дивіться, яку я запіканочку зробила. Картошка з м'яском. Ай, яка вкуснота, да?
Така гарнота.
А, вкуснота і гарнота. На камнях прям, біля моря, біля волн.
Вот там я буду плавать, а вот там все.
Хорошо, да. Смачно. Діти ходять з сачками. Андрюха мені в кадр вошел. Всі акуратненько заходять і подивіться, яка там краса. Ви тільки подивіться. Боже мій, а там немає жодного дома над морем, просто чиста природа. Дивіться, яка ось ця гора гарна. Кайф. Поплавали ми в цій лагуні. Обалденно, просто водичка, риб, косяки. Наснімали на подводну камеру. Якщо там все хорошо записалось, я вам покажу.
Так красиво тут волны б'ють. А там зверху, бачите, смотрова площадка, і всі туди піднімаються фотографуватися. Надзвичайна красота. Дивіться, які волны. Розбиваються об ці камні і сюди не доходять. І діткам там дуже класно плавать. Получається, вони природні басейни такі, відокремлені від відкритого моря. Там рибаки плавають. Багато тут з подводними ружьями. Займаються охотой подводной. І рибаки ловлять рибку. Тут, звісно, в цих басейнах рибка мелка, але її дуже багато. Вона сама туди йде, без вас?
Да.
Допоможіть їй.
Вона он сама просто.
Так вона удариться копчиком зараз так.
Подожди, ты маску правильно одел?
І ця красота мені подобається, що тут не забудовано, бачите, нічого. А просто природа, не тронута. Пальми, як вони росли колись. Ці облака, ці верхушки гор. І багато-багато дітей. Всі місні, того що серед місцевих відоме це місце. А я вам оставлю локацію. І хто буде в Аланії, в Газіпаше, хто дивиться відео з Турції, захоче приїхати, зможе по локації знайти. Там дивіться, бачите, які вілли стоять. І кожне окно видове, бо ступенечками так построїли. Там така крута дорога вверх. І теж частні дома, вілли, як зараз модно говорити. Так, кафешечка тут якась. Ми їду взяли з собою. В кафешечку не ходили. Там теж, бачите, мелкий такий басейн, і дітки там дурачаться. Плавають. У них водичка тепліше, ніж в морі. І дітям вообще кайф. А так от Ніка плаває, риб дивиться.
Сними вот эти пороги, видишь, как плавают?
Да, я ж сняла пороги, яка красота.
Сейчас
Там прям хтось стульчики поставив і кайфує. Красиво, правда? Де вона, моя красуня? Плавуня круг уже викинула і так плаває. <laughs> Ух ти! Гляньте, я на ці пороги зайшла, а тут ще краще видно, як море ударяється об камні. Послухайте море, я помолчу.
Мені так хочеться показати вам цю красоту, щоб ви знали про ці класні міста, щоб ви могли поїхати, щоб ви могли зараз просто вдома за кофейочком насладитися цим морем, цими горами. Мені кажется, це саме тепле, що треба вообще подчерпувати з Ютуба. Це інформацію і красоту, і позитив. У нас зараз так багато <clears throat> всякого негатива, неприятностей, проблем, переживань, війна. І коли ви дивитесь таку красоту, на душі трошки стає тепліше, і ти віриш в краще. Що має бути краще, що мир прекрасен, світ дуже гарний, що багато місць, де ви ще не були, обов'язково маєте побувати. Навірно, для цього мій канал. Я, конечно, теплу водичку.
Просто сядь.
Клас.
А ты сядь.
Да, вона гаряча прям, доць, я чувствую. Солена гаряча вода, попарить ножки, якраз добре. Для здоров'я, да? Тут ще тепліша водичка. Тут такий басейн, самий-самий крайній. Сюди морська вода добиває пізніше всього. <laughs>
Масочку, пожалуйста.
Масочка. Масочка, Андрій унес сумку з масками. Сказав, що прийде зараз. Не знаю, в обход пішов. Клас вообще. Зараз ми з Андрюшиком, моїм люблюшиком, підемо подивимося крабиків. Там возле гори должны бути крабики. Дивіться, яке я місце знайшла. Тут риби, оці мелкі, яких видно. Вони перескакують туди. І плавають тут риби. Всі, гляньте. Риби перескакують з моря, мелкі всі, по дорожке, з водою так попадають. І всі вот там плавають. Я думаю, ви побачили. І отам, бачиш рибки?
Ой, тут тепло воде.
Якої красоти ці камні. Просто вікові слоя, дивіться. Це ж уявіть собі, я не знаю, многі в якому віці ходили по цим камням. Я не знаю, як почва наростає, уявіть, воно як дерево, але це ж на самом деле камінь. От така у них земля. Якщо у нас чорнозем, то у них от такі камні. Я не знаю, тут, наверное, краби, да, є? Давайте подивимось. Ей, крабики. Крабики-мурабики. Якісь мухи тільки бігають.
Гляньте. Я вам сейчас тут покажу, що я знайшла. Крабов я не знайшла. Ну, я знайшла, дивіться, яких уліток. Таких огромних. Море тут б'є, вони тут присосались. Живі. Уліточки. Море тепленьке. Клас.
Крабы, может быть.
Ні, там внутри не краби, там улитки внутри. На. Будеш?
Давай.
Будеш їх кормить?
Да. А чем их кормить?
Да? Ну, не знаю, травкой, зеленушкой.
А, морской зеленью.
Морской зеленью, точно.
Надо их таких нарвать.
Надо.
Блин, а надо их сделать ведерко, они там водичку.
Мгм. Я хочу вже туди на каву. Сидять там. Розслабились. І крабика хочу побачити.
Свету, поэтому не.
Бачите, ми в турецькому селі. Люди сидять, як в доміку живуть. Речі там сушать. Собачка, яка красотулечка, тут охранник. Ніка там котика знайшла. І там ростуть банани. Я ж вам казала, що тут скрізь ростуть банани. Вони в такі мішечки ветки ці упаковують і прямо з ними знімають і в ящики.
А собака вообще дрожит.
Собака дрожить, тобі всіх шкода, да? І кота вона знайшла, собаку знайшла. Давай передінемося.
Мам, ти подивись, вона трясеться, боїться.
Кого боїться?
Дивись.
Ну, вона так дише, доць.
Трясеться.
Рішили ми тут піти каву попити, ці кафешечки на закаті. Гляньте, яка красота. Гляньте, який кущ. Це щось неймовірне. Це така красота.
Настояща?
Нікуся розпатла.
Дивись.
Оце розмарин.
Блін, хочеться зарвати.
Він дуже гарно пахне. І отакий куст красивий теж, але вони у нас скрізь є. І зараз буде закат обалденний.
Хочу показати, не можна показати? Меню хочу показати вам ціни в цьому ресторані. От всі ціни, якщо ви помножите на 1,25, це буде ціна в гривнях. Можете собі останавливати. І дивитися, от, к примеру, наприклад, піца від 200 лір, дальше 300 велика піца, 350, так дальше. От вам ціни на коктейлі, на все. Можна подивитися, ну це доволі недешеве заведення таке, можна дешевше поїсти і попити. В середньому, коротше, середні ціни. А можете подивитися ціни на алкоголь. Чи вас 2020, що це, 2900 лір? Віскі. Не знаю, скільки це. Пиво дуже дороге. І весь алкоголь дуже дорогий. Вино 200 лір бокал. Коктейлі.
Ребрышки покажи.
Я показала ребрышки, все показала.
Креветки покажи.
Креветки. Оце от дуже вкусненькі на ребрышках такі. А креветки у мене салфетка улетіла. А ось креветочки, рибка. Давай, кажи. Гляньте, <laughs> який гарний закат. Турецька кава трохи розлили мені, але нічого страшного. Дивіться, яке гарне місце. Так сидиш зразу біля моря і п'єш кавичку. Пальмочки. Хтось там плаває ще. Сонечко сідає. Щас з вами поснімаємо, що по каві погадаємо. Що тут видно?
Смотри, вот это ты все добавил?
Що це значить? Хто шарить?
А ну-ка дай посчитаю.
Якийсь як ураган, прям смерч.
1, 2,
Просто смерч, ядерний взрыв, що це таке?
2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
І лице якось горіле. Ну тут прям вообще, що це значить? Напишіть, хто шарить, що це таке. Хто розбирається в гаданні на кавовій гущі.
12.
Teşekkür ederim.
Кинг пицца есть?
Угу.
Оце кінг.
О, мини.
Це Андрюша. Сахар. А це наша кінг піца.
Ну, таке трошки.
Ну,
Королевская, да. А как у них короли питаются?
кінг піца.
Ой, вот это вот
Ногтя не хватає. Ну ладно, всім смачного.
кусочек
Угу, спасибо, тебе тоже.
Ресторанчик тут так собі, конечно, но на берегу моря интересно поїсти, перекусить, наплавались, голодніли.
горячий.
Давайте.
А я більше всіх поплавала.
Ніка як п'ятниця.
І ракушек кучу нашла.
Ніка ракушек. Приїдемо, покажемо, які Ніка ракушки наловила. Вообще ниряла на таку глибину.
Вона наловила, їх там куча було, особливо вон там.
Гаряча?
Да.
Прям.
300 лир, кстати, такая пицца стоит. У нас таку піцу.
О, нормально.
Да, Андрій, ми з тобою на 300 лір могли кукурузку купити, кілограм сира і м'ясо, да? І зробити 4 піци вдома.
Еще и меда вдобавок.
Ну це ж тобі ресторан.
Ага. Мам. Чтобы зробити ще дорожче, сир 150, например.
Да. Із-за того я не дуже люблю ці всякі кафе, ресторани. По-перше, вони не роблять таку піцу вкусну, як ми привикли їсти. У нас, які в Україні піци роблять, можна з ума сойти від того вибору в меню. Ну і ціни, звісно. Але дивіться, які гори, пальми, які там облака.
Ничего не видели.
Красота.
За эту сумму нам должны были принести вот такие 4 печки порезанные.
Це місто називається Газіпаша Гуал Табус.
Кстати,
Якщо будете, обов'язково відвідайте ці природні басейни, красота, вечеря на закаті, просто обалденно. Рекомендуємо хоча б один раз з'їздити, пофоткатися, дуже класна фотосесія тут невести роблять. В тепленькій водичці поплавати, подивитися рибок дуже багато під водою і насолодитись цією красотою. Всім пока!